Закінчився в області опалювальний сезон відповідно до кліматичних умов, зважаючи на теплу погоду і за рішеннями органів місцевого самоврядування в області завершено опалювальний сезон тридцятого — тридцять першого березня. Тепер трошки про те, що ж ми мали протягом всього опалювального сезону. Хочу тут зауважити, що опалювальний сезон у нас розпочався минулого року, відповідно теж до кліматичних умов, з середини жовтня, коли ми почали підключати спочатку заклади соціальної сфери, лікарні, заклади інтернатні, а потім уже на початку листопада включалися підприємства комунальної теплоенергетики і забезпечувався теплом багатоквартирний житловий фонд. Протягом всього опалювального сезону треба відмітити, що він проходив стабільно, без будь-яких потрясінь. Підприємства працювали і надавали весь спектр споживачам житлово-комунальних послуг. Котельні теплопостачальних підприємств працювали відповідно до графіків температури теплоносія в залежності від температури зовнішнього повітря. Мали місце аварії на теплових мережах і були у нас зупинки котелень, це комунальне підприємство «Теплоенергетик» і спільне підприємство «Світловодськ-Побут», але вони всі усувалися протягом доби, тобто у визначені нормативом терміни. Тобто великих таких поривів і зупинок у нас не відбувалося. Під час опалювального сезону графіки аварійних та погодинних відключень електричної енергії до споживачів не застосовувалися, і лише двадцять дев'ятого березня був застосований такий графік, однак це не позначилося негативно на роботі підприємств. Чому? Тому що застосовувався графік лише до першої, другої, третьої черги споживачів відключення. Що стосується водопостачання, то найбільше наше підприємство галузі водопровідно-каналізаційного господарства О К В П Дніпро-Кіровоград працювало стабільно, масштабних аварій і зупинок у нас не відбувалося. Однак у нас надходила велика кількість звернень та нарікань мешканців Кропивницького щодо роботи міської каналізаційної системи, затоплення підвалів стічними водами. Тут хочу зазначити, що у минулому році були розпочаті <clears throat> великі проекти з реконструкції каналізаційних колекторів по вулицям Братиславській, Херсонській та Героїв України у місті Кропивницькому. Це для того, щоб ну, уже усувати ті недоліки, які ми маємо.
Колектор по вулиці Братиславській, роботи там завершено. По двох інших по вулиці Херсонській і Героїв України роботи продовжуються у поточному році. Однак тут хочу ще зупинитися на експлуатації системи каналізаційної. Чому? Тому що більшість засмічень, які у нас відбуваються, це тому, що наші мешканці користуються каналізацією як сміттєвим баком. Ми вже почали, наші бригади, які працюють, почали висвітлювати в засобах масової інформації те, що ми достаємо з каналізаційної системи, і тому кожен мешканець може бачити, що саме люди кидають в каналізацію. Але все рівно будемо працювати над тим, щоб приводити її до належного стану. Як я вже сказала, опалювальний сезон в області завершився, але автономні котельні закладів охорони здоров'я, закладів соціальної сфери, там, де це потрібно, ще продовжують працювати для того, щоб підтримувати відповідний температурний режим і в пологовому будинку, і в лікарнях, і в інтернатних закладах. Тому деякі котельні ще продовжують працювати. Це все за рішеннями органів місцевого самоврядування. Ми вже розпочали роботу з підготовки до наступного опалювального сезону. Наразі органи місцевого самоврядування і підприємства будуть визначатися з обсягом робіт, які вони повинні будуть виконати, будуть визначатися з джерелами фінансування для того, щоб запланувати і провести всі роботи, які будуть необхідні. Ще зупинюся на болючих для нас питаннях, а саме по розрахункам підприємств за паливно, за енергетичні ресурси і щодо розрахунків споживачів за надані комунальні послуги. Треба сказати, що підприємства і теплопостачання, і водопостачання, і водовідведення працюють у складних умовах. Чому? Тому що ви всі знаєте, що у нас діє постанова, яка наклала мораторій на підвищення тарифів, і підприємства працюють з тарифом, який був і застосовувався на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І передбачав закон, що підприємства теплопостачання будуть отримувати відшкодування різниці в тарифах з державного бюджету, але розуміючи про те, що на сьогодні саме головне – це забезпечення армії, забезпечення всього необхідного для фронту, поки що державний бюджет не в змозі розрахуватися по різниці в тарифах за послуги теплопостачання. Обласною комісією з питань узгодження заборгованості з різниці в тарифах уже підтверджено обсяг заборгованості з першого червня дві тисячі двадцять першого року і по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року на загальну суму сімсот сімдесят чотири і чотири мільйона гривень, і вона на даний час не погашена. В свою чергу підприємства Теплопостачальні спожили протягом опалювального сезону сорок шість і вісім десятих мільйонів метрів кубічних природного газу на суму чотириста шістдесят два і чотири мільйона гривень. Станом на двадцять сьоме березня сплачено двісті дев'яносто вісім і два десятих мільйона гривень і рівень оплати шістдесят чотири і п'ять десятих відсотка. Заборгованість за поточний опалювальний сезон – це сто шістдесят чотири і два мільйона гривень, а загальний борг – це дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Але тут хочу зауважити дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень і сімсот сімдесят чотири і чотири мільйона гривень на перше січня. Тобто ми ще, ми вже заборгованість ми включили перший квартал, а різниця в тарифах у нас підтверджена тільки на перше січня. Тобто ми рахуємо про те, що практично весь борг, який мають підприємства, він може бути погашений за рахунок різниці в тарифах за, за спожитий природний газ. Зрозуміло, що найбільшими боржниками залишаються всі ті ж підприємства. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик» комунальної Кіровоградської Кропивницької міської ради шістсот сімдесят мільйонів гривень, ТОВ «Світловодськ-Побут» сто сорок вісім мільйонів гривень, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради сто тридцять шість мільйонів гривень. Є у нас заборгованість у підприємств і за послуги розподілу природного газу перед оператор газорозподільних систем ТОВ «Газорозподільні мережі України» це сорок сім і чотири десятих мільйона гривень. Наразі підприємства працюють з підприємством про розстрочення цієї заборгованості, тому що зрозуміло, що недостатньо коштів для того, щоб погасити її. Тепер те, що стосується розрахунків за спожиту електричну енергію. Всього підприємствами житлово-комунального господарства спожито за січень-лютий поточного року п'ять і два десятих мільйона кіловат-часов електроенергії на суму двадцять один і один мільйон гривень, сплачено дев'ятнадцять і шість десятих мільйонів, це дев'яносто два і вісім десятих відсотка. Хочу зауважити про наше найбільше підприємство Дніпро-Кіровоград. Рівень його розрахунків складає сто одинадцять відсотків. Це говорить про те, що підприємство з початку років три і сім десятих мільйона гривень погасило заборгованості, яка була за електричну енергію, і забезпечує поточні розрахунки за електричну енергію. Але є у нас підприємство Маловиська водоканал, Нілот Добровеличківка, ка пе Петрівське, Завалівське управління комунального господарства, Водограй Власівської сел, Власівка Світловодської міської ради, ка пе Долинський міськкомунгосп сорок два і дев'ять десятих розрахунків, які мають незначний обсяг розрахунків за електричну енергію. А це приводить до переведення їх на спож-, на постачання Електричної енергії від постачальника останньої надії, де електрична енергія ще на двадцять відсотків дорожча, буде загроза відключення від електричної енергії, якщо вони не зможуть розрахуватися. А це можливо лише за фінансової підтримки органів місцевого самоврядування. Те, що стосується розрахунків споживачів за послуги, і хочу сказати, ну, в принципі, завжди січень у нас провальний по розрахункам. За січень-лютий споживачі розрахувались на рівні сімдесят два і п'ять десятих відсотка, у тому числі населення це вісімдесят три і чотири відсотка, підприємства і організації, що фінансуються з бюджетів усіх рівнів, це п'ятдесят три відсотка, державного бюджету установи сорок два і п'ять відсотків, місцевих бюджетів п'ятдесят п'ять відсотків і госпрозрахункові підприємства це дев'яносто один і дев'ять десятих відсотка. Заборгованість населення за спожиті житлово-комунальні послуги становить на перше березня сімсот вісімдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. І це на сорок п'ять і вісім десятих мільйона гривень більше або майже на шість відсотків, ніж на перше січня двадцять четвертого року. У тому числі за послуги теплопостачання це чотириста вісімдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень або майже шістдесят три відсотки від загальної суми заборгованості. Що стосується розрахунків за послуги теплопостачання, то вони склали за січень-лютий це шістдесят два відсотка, у тому числі населення сімдесят три і сім десятих відсотка, підприємства і організації, що фінансуються з бюджетів усіх рівнів п'ятдесят два відсотка, державний бюджет сорок один відсоток, місцевий бюджет п'ятдесят п'ять відсотків і госпрозрахункові підприємства сімдесят шість відсотків. Тобто ми бачимо зниження рівня розрахунків, в принципі, це відбувається кожного року. Далі протягом міжопалювального сезону споживачі сплачують за послуги теплопостачання, але ситуація для наших підприємств досить непроста. Хочу сказати, що ну, теплопостачальні підприємства не мають можливості відключати від послуг, але підприємства енергетичного комплексу, водопровідно-каналізаційні підприємства наразі застосовують до споживачів, які мають велику заборгованість, відключення від послуг, і проведений аналіз показує про те, що майже дев'яносто відсотків споживачів, яких відключили, вносять плату протягом трьох днів в повному обсязі. Тобто лише десять відсотків із цієї категорії не мають такі, такої можливості, але вони застосовують можливість щодо реструктуризації цієї заборгованості. І коли підписується договір реструктуризації, вже людина має можливість і скористатися послугами субсидії, звернутися за субсидією. Тому це все ж таки дає відповідні результати.